То, що сьогодні я маю і що Бог, це все не моє, не моє. Просто я дуже дякую Богові, що в мене тато хлопцем покаявся. Почали читати Біблію, і мій батько прийшов, там в тій хаті читали Євангеліє, і батько щиро покаявся. Потім одружився, і таким чином він пережив дві війни, і польську забрали в 39-му році, як оце напали, потім совєти забрали, і батько вернувся живим додому. От, розказував ті жахіття, що він пережив, то чудо на чудесі. Але що стосовно, вони мене водили в зібрання. У нас в селі була церква православна на той час, колись була за Польщі католицька, потім пішли совєти, стала православна. І ми дружили з православними хлопцями, футбол ганяли. А в нас була церква християн віри Євангельської. І мій батько вже 100 років назад, скоро будемо святкувати, як народилася така громада. І батько мене водив, я не дуже хотів. Чому? Хлопці курять, і я хочу. Батько каже. <laughs> Ми окурки збирали тайкома. Отакий перший клас, знаєте, в ямах ховалися за коровою, всякі скрутки з трави робили. Як згадаю, то і сміх, і гріх. Їм батьки нічого не казали за ті речі. А мені тато з мамою строжайше до того. Хлопцям можна випити, а мені не можна. Я собі думаю, наша мені така віра, <laughs> ні то не можна робити. На Великодні свята стріляють. Знаєте, де коли у нас така була звичай. О, діяння, там то є. І всі ці речі батьки мене поправляли, я був незадоволений, але не міг нічого дати ради і так далі. Але ходив, механічно ходив, слухав, думав, аби скорше закінчилося, щось моляться, щось плачуть. Як виростив, не буду віруючим. Так собі постановив. О. Але десь років так 16, 15, 16, 17, коли я чув проповідь Євангелія, щось мені стало отут, щось мене стало сокрушати, щось мені щось почало текти сльози. Я пізніше зрозумів, що при проповіді Євангелія не всіх проповідників діє лагідно і з любов'ю діє Святий Дух. Я того не знав. І я почав бачити себе, який я негідний чоловік. Мені пригадувалося всі гріховні речі, так якби як на рентгені. Це ж Не личить людині, якщо ти християнин, займатися грязними речами. І так було, Бог мене навідував, так торкався, злегенька, злегенька, злегенька. От, я почав любити дуже пісні, співати, молодь і так далі. Ці пісні мене євангельські тримали. Я відчував велику радість, я відчував щось таке, що мені почали рости крила, скажімо так. Но ще літати ні, ще літати ні. Ще пір'ям не поросло дуже. І де-то 18 років я прийняв рішення, бо в нас хрестять не дітей, ти знаєш, бо ми так, як хто увірує і охреститься, каже Ісус, а на прощання Євангелії Марка, хто увірує, буде спасений, хто не увірує, буде засуджений. І я вирішив охреститися в 69-му році, 3 серпня, то вже буде от скоро 56 років, я прийняв хрещення тайно від радянської влади, бо вони тоді. І в той вечір, я свідкую всім це, Бог щось передбачив про мене. І в той вечір, коли я вернувся з хрещення своїх родичів у Львові, на квартирі, на вулиці Тернопільській, от така пора вже вечоріло, але ще було ясно. Я такий щасливий, ніби щось з мене зійшло, ніби я нова людина. Описати, брате, не можу. Слів немає. Таке щастя, таке блаженство. І я так блаженствую і такий задоволений, що я сказав вірую, обіцяю, буду служити, доки буду жити. Бо так питають нас, а тоді хрестять. От. І в той момент я чую голос, от як пророк Самуїл почув голос, но Бога не бачив. Я чую голос в кімнаті. Сину мій, чи ти знаєш, який в тебе був день? Перший раз чую голос, нема нікого. Чіткий, ясний. Голос, ніби він мені знайомий 1000 років. Ну такий милий, такий батьківський. Не можу описати. І я тільки витис себе так, Боже, я знаю, що був за день. І я поплив. Зійшла така благодать, я розтопився, як свічка від вогню. Я плакав від радості і плакав, що Бог мене назвав батьком, сином. Сином мій, чи ти знаєш, за що? Ще нічого доброго не зробив. Коли я почав читати Євангеліє, до мене почало доходити. А ті, що приймуть, бо, каже, я прийшов до своїх, перший розділ Євангелія Івана, ну його не прийняли. А тим, що його прийняли, Він дав владу називатися і бути Божими дітьми. І я зрозумів, що через віру в Ісуса Отець прийняв мене у число своїх дітей. І з того та перша була зустріч. Потім пізніше я мав ще одну зустріч з Богом в літаку. Коли я летів з Києва, це був 75-й рік. В 74-му році Бог мене навідав потужно. Я перший раз настільки потужно, що мені здавалося, що я, як то кажу, ну, піднесусь і так далі. Така зійшла велика любов і радість, що так легко мені стало любити людей. Такі люди всі мені стали приємні. Раніше бачив, той не такий, той не такий. А тепер всі такі милі, приємні, тільки крил не мають. А виявляється, не вони змінилися, а Бог змінив моє серце. Благодать Божа змінила. І я все це прописую, брат Сергій, це дія Божої благодаті. Казав Павло, благодаттю я є те, що є. Бог робить своєю любов'ю, благодаттю роботу. Бог готував мене, очевидно, для тої праці. Так. І я дуже боявся щось зробити зле перед Богом, відчуваючи, коли ти відчуваєш Божу любов, то тобі соромно щось грішити проти тої любові. Не тому, що не можна, але образити того, хто тебе любить безмежною любов'ю. І тоді було в 74-му році я пережив повторне навідання, в 75-му я летів з Києва в Баку, і я молився, летів в відрядження, і так молюся, біля мене грузинка сиділа, вчителька. Я просто коротко так казав: Господі, благослови цей переліт. І раптом на весь літак я чую голос. То я чую: не бійся, сину мій, я твій хранитель. Я ще ніколи так гарно не літав, як тоді. Бризнули сльози, думаю, собі люди побачать, скажуть, боїться літіти і плаче. Але щастя, всі мали очі закриті, ніхто не бачив, що я так радів. Отакі навідання Бог мене утверджував, утверджував, утверджував. І так ціле життя Бог мене утверджує. І хочу, щоб через нашу передачу Бог багатьох наблизив до себе. Найкраще життя – це з Богом. І Він тебе міняє, і Він тебе переображує, коли ти це дозволяєш і коли ти цього хочеш. І тому я дуже щасливий. Бог мені дав добру дружину, Бог мені дав гарних дітей, гарних внуків, маю хліб, маю воду і можу, всіх закликаю. Ідіть до Ісуса, Він чекає. Він є рядом біля кожної людини. Написано, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Розбійник вмирає, так? Справа зліва. Дали компанію розбійників. Це був підступ лукавий ізраїльського духовенства. Мов, той розбійник, той розбійник, посередині теж розбійник. Дали компанію для приниження. Но щось одного розбійника взяло за серце. Що?
Що взяло? Коли весь в крові, терновий вінок, по лиці все в крові, тіло посічене римськими батогами, руки, вмирає, як всі. Але щось дивне вразило розбійника. Це поведінка Христова. Нема прокляття розпинателя. Нема погрози, мол, я вам покажу. Ісус ніде не проявив божественних якостей, сили Божої не проявив для полегшення своїх страдань. Ось в чому цінність. Але Він проявив характер святий божественний. Він молився, прости їм, Отче, бо не знають. І ось ця аура духовна, оця атмосфера, що він в розп'ятому побачив Господа. Ми говоримо, проповідуємо зараз храми, все-все, і як трудно до людей доходить. А до розбійника дійшло, що цей вмираючий посічений чоловік між ними, що це є, згадай мене, Господи. Так Господь близько біля кожного із нас, я вірю, переконаний, я не кращий від нікого. Просто Бог мене помилував, бо я визнав свої гріхи, і Бог мене простив. Як я помиляюся, я біжу до батька, кажу: батьку, вибач мені, я не прав. І Бог мене прощає, і мені дуже добре. І я хочу, брат Сергій, повір, як перед Богом, я хочу, щоб вся Україна пережила ту радість спасіння, що я пережив. І навіть ще більше.
Ой, пастору,